Всім привіт! Зараз ми подивимось таке досить цікаве відео про обрізку лохини. Думаю, воно буде цікаве для всіх, хто вирощує цю ягоду в плані досвіду, тому що багато хто задається собі питанням, чи варто влітку обрізати, чи можна обрізати, як це переносить лохина, тобто є багато нюансів. У мене також в цьому плані досвіду небагато, тому я стараюся якісь дивитися різні відео, шукати в мережах, як це роблять в інших країнах. І натрапив ось на таке цікаве відео. Зараз ми його подивимось. Так, давайте перейдемо до самого відео. Це відео з Португалії, з плантації. І тут зараз ми бачимо, як роблять обрізку літню кущорізом таким. Тобто знімається фактично десь верхня третина куща, всі ці прирости. Це відео, <clears throat> я так розумію, обрізка робиться після збору урожаю, ягоду зібрали і після того проводять ось таку обрізку. Для мене спочатку я був трошки здивований, що так суттєво обрізається. Ну, значить, така технологія вирощування. Це, звичайно, йде для контейнерного вирощування така обрізка. Тут ми можемо більш детально подивитися на ось ці кущі. Значить, вони досить дорослі. В горщиках десь літрів 40-50, йде дві спиці для поливу, в принципі, так як в мене, значить, цього достатньо. Років їм на вигляд, думаю, мінімум 6, тому що стовбури досить товсті. Досить цікаво, що немає мульчі зовсім. Тобто бачимо, є агроперліт в торфі, але мульчі немає. І досить вони так складені густо один біля другого. Не знаю, чи це вже на зимівлю, чи так було і до збору урожаю. Ну, досить цікаво такий переймати досвід, дивитися, як інші вирощують. І, звичайно, треба вивчати досвід інших і робити висновки.